Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN, і сьогодні я хочу поділитися такою інформацією, якою скористувався сам. Це підключення гігабітного інтернету. Як просто підключити гігабітний інтернет, якщо ви, наприклад, користуєтеся Київстаром повністю, так як я, все разом, там телебачення і так далі, і так далі. Коротше, якщо у вашому будинку є інтернет, але він не гігабітний, і ви хочете користуватися гігабітним інтернетом, а у вас немає можливості, тому що гігабіт не заведений до вас у будинок. Що потрібно зробити? Зробити потрібно наступне. Перше, перевірити, чи гігабітний інтернет доступний у вашому будинку. Якщо доступний, то ви зможете перейти і так. Якщо недоступний, значить перевіряємо. От, наприклад, дивіться, у мене тарифний план все разом Optimum ТБ. Мені можна активувати суперсилу по другому вже тарифу. Це, наприклад, Гігабіт від Київстар називається, по-моєму, він. Де тут суперсилу вибрати на іншу мережу за кордон, домашній інтернет до 100 Мбіт або інші круті посилки без доплат. Йдемо до тарифів. Наприклад, до тарифів можна таким способом. Можна просто через браузер написати гігабітний інтернет Київстар, і там на сторіночці буде указано інформацію. Чому воно не переходить? О, все разом сімейний. От є і з гігабітним інтернетом. От, наприклад, я хочу вибрати цей тарифний план 200 гривень, ну, всього 50 гривень, коротше, я переплачуватиму. Зате в мене буде гігабіт, інтернет гігабітний. Вибрати. Вибираю. Керування суперсилами. Ось вибрати суперсилу. Тут гігабіт, я її обираю, продовжити. І воно пише, це суперсила особлива. Щоб підключити суперсилу гігабіт, завітайте до магазину Київстар або зверніться за номером. Ну, коротше, цю суперсилу ти не зможеш підключити, поки в твоєму домі не буде можливості гігабітного інтернету підключення. А як цю можливість оформити? Дуже просто. Переходимо нижче. Тут є допомога в моєму Київстарі, і знизу є чат-бот і живий чат. Клацаємо на живий чат. Це чат з оператором. Вводите своє ім'я, розпочати. І все. Авторизацію пройдено, очікуйте з'єднання з оператором. І тут ви пишете «Доброго дня», я вже не буду писати, я зараз вийду. «Доброго дня, я хочу підключити гігабітний інтернет у своєму домі.
Перевірив, він відсутній, ну, за цією адресою, там, грубо говоря, користуюся домашнім інтернетом. Як правило, оператор пише, що вони подивляться, перевірять цю інформацію і десь хвилинок через 5-7 дадуть відповідь: добре, ми передали це питання в технічний відділ, дякую, що ви користуєтеся, траля-ля. Ну, коротше, грубо говоря, впродовж 2-14 днів, в залежності від ситуації, яка там завантаженість, представники від Київстару з технічного відділу прийдуть і зроблять так, щоб ви змогли підключити гігабітний інтернет. Ну, а там, наскільки я знаю, гігабітний інтернет, він відрізняється лише кількістю задіяних жил кабелю. Тобі ж замість 4 жилок буде використовуватись 8 в кабелю оцей Ethernet, чи як він називається, ну, інтернетний. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Мені це допомогло, я думаю, і для вас буде корисна ця інформація. І всім самого хорошого настрою. До побачення!